Е, Період е, з восьмого по двадцять восьме червня е, тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року е, ввійшов е, в знаменну подію і- іс- історії українського війська е, як е, подія, е, яка е, отримала назву Чортківська офензива. Тобто е, на той час е, двадцятип'ятитисячна армія української га- е, Укрі- УГА е, розгромила і аж до самого Львова погнала добре оснащену, добре озброєну е, сорокатисячну ар- армію польсь- польського війська. Ця Чортківська офензива е, є одним із найтаких найбільш масштабних, е, яскравих військових операцій е, практично за весь період е, воєнної історії від найдавніших часів до теперішнього часу. Е, Ось тому е, якраз у червні дві тисячі дев'ятнадцятого року ц- е, цю вида- визначну подію, е, як чор- е, як вдало проведена операція «Чортківська офензива», не лише відмі- е, відзначала громадськість, ну це, перш за все, це бу- це було і на, і на ве- на великому державному рівні. Ось. Ну, знаєте, наше життя ще також побудовано на, на якихось таких збігах обставин. Ось. В той момент, в той час, коли е, відзначалася Чортківська офензива, е, Чортківський е, костел, е, на території Чортківського костела е, проходили ремонтно-реставраційні роботи. Ремонтно-реставраційні роботи були пов'язані е, е, по- е, з тою причиною, е, що за радянський час е, костел практично не використовувався в своїх е, цілях. Він там і мав, він використовувався і під склади, і що не хоч. От, е, ніхто не, не дбав про технічний стан с- с- споруди. От. І виникла така, не- е, така, така вже стала критична ситуація, е, що всі несучі конструкції, дах е, при, при несприятливих погодних у- умовах міг дах е, повністю зруйнуватися. А це би спричини- спричинило не лише е, каліцтво серед е, місцевих жителів, то навіть і могло, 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 і могли прийти і летальні ви- випадки в зв'язку з цим. Ось тому оці домініканці вирішили в той мом- в той же час, в той час е, і взятися за е, ремонт і реконструкцію даху. Під час е, ремонту і реконструкції даху е, костелу під ось е, Пра, е, вверху е, склепінчасто, е, склеп, е, е, склепін, е, скле- склепінчастого е, вікна. Е, от якраз і, ви- е, якраз і видно, де є розрив кам'яної кладки. Е, Робітники, які монтували дах, е, натрапили на, на, при- на предмет невідомого походження. Ось. По всій ймовірності було е, щось, е, все-таки гадали, що це є щось воно по- пов'язано із військовим, військовим озброєнням. Ну, оскільки я і також займаюся і як історією, в тому числі історією фортифікації, військовою історією, запросили мене оглянути, подивитися, що там, е, що це за предмет, чи дійсно він якийсь вибухонебезпечний, якусь загрозу представляє. Ось. М, ну, прихо- Прийшлося тоді і по рештовці аж на сорокаметрову е, висоту лаз, е, виходити, вилазити на сорокаметрову висоту. І дійсно було встановлено, що в стіну вмонтований детонатор від шістдесятисемиміліметрового шрапнельного снаряду. Ось. За балістичним, е, за балістичними дан- даними, за, тра- за траєкторією польоту е, цього снаряду було встановлено, е, що він був е, випущений із гармати, яка розташовувалася орієнтовно на захід е, від міста Чорткова. І якщо вже, вже навіть і співставити всі ці дані, ось, якраз е, під час проведення Чортківської офензиви, а чому саме е, Чортківська офензива відбулася? А завдяки тому, що керівництво Української Галицької армії наказало е, артилерійському полку отамана Кирила Карася розмістити е, е, артилерійський полк е, в лісі біль, поблизу села Шманьківців. Завдяки тому, що був даний артилерійський наліт е, на Чортків, ось, з, е, з півдня, зі, зі сторони Ягільниці, е, українська, ар-, українська Галицька армія просунулася у, до, до самого Чорткова, і вороже військо вже відступ-, почало відступати далі. Спочатку на Копичинці, Теребовля, Бережани і аж до Львова. Ось, якби не цей полк, який розташовувався в лісі е, поблизу Шманьковець, ну, не знаю, скоріш за все, могло навіть і такої блискуче проведеної операції, як Чортківська офензива, навіть і не відбутися.